Васильовича просить надати дозвіл на укладення договору оренди на земельну ділянку площею дев'ять сотих для ведення товарного, товарного сільськогосподарського виробництва для обслуговування нежитлового приміщення, яке знаходиться в селі Цибрів, вулиця Селянська, п'ятнадцять. Земельна ділянка там під приміщенням була сформована, він має право власності на нерухоме майно і звертається для укладення договору оренди.
Хто за, проти, утримався. Дякую.
Так, звернулось до нас товариство з обмеженою відповідальністю Мрій, Continental Farmers Галичина, це є Мрія. Вони хочуть взяти в оренду польові проектні дороги. Ну, згідно закону, такі земельні ділянки видаються в оренду не менше, ніж на сім років, тобто вони і просять самий найменший термін строком на сім років. Зачитую повністю заяву. Товариство з обмеженою відповідальністю Continental Farmers Галичина в особі представника Вальчук Віктора Володимировича, який діє на підставі статуту, просить Озерянську сільську раду передати в оренду земельні ділянки сільськогосподарського призначення під польовими дорогами, які розташовані за межами населеного пункту села Цибрів та Осташівці на території Озерянської О Т Г Тернопільської області на строк сім років. Перелік земельних ділянок наведений у додатку. Є додаток. Загальна площа доріг складає одинадцять гектарів тридцять чотири і три сотих. Так. По кожній дорозі буде окремо, окремо укладений договір оренди, так як кожна дорога має свій кадастровий номер і свою площу.
Питання, там всі земельні ділянки їхні в оренді, по тій дорозі, біля тої дороги. Проблем не
Так.
Ну там може, може бути спірне питання.
буде? Проблем, ну, мені здається,
Може, може хтось
Ні, дивіться,
що
другий схоче взяти в
вони
проблем не
оренду.
приходили,
буде, якщо є інша в когось ділянка, і вон тоді не буде.
А воно на комісії ми...
вони приходили,
Ви, ви чули це питання на комісії? А чого його на комісії не було цього питання?
бо вони принесли його після комісії, не виносили.
То значить не виносите його, все, ні,
То де, де воно
Як
ну
виходить?
скажете?
Ми, ми його вивчимо.
відставляй. Його не було цього питання, значить.
Дивіться, я поясню коротко, як було. Вони прийшли, е, принесли, вони мають свою програму, де вони конкретно обробляють поля. Е, ми сіли з ними, вибрали дороги, які е, вони обробляють, так? Е, ті дороги, які заходять е, там, де обробляють інші, е, будемо казати, пайовики чи е, інші так, аграрії, е, ті дороги ми не чіпали.
Так. Аграрії.
Тільки суто тих, той масив там, де вони обробляють.
Ті, що попадають всередину, всередину їхні.
Так, конкретно в рішенні тоді ми прописуємо, тому що треба розуміти, що люди виходять з паями, так, від них, і тоді ну, будуть і проблеми в нас, і в них.
Ну, ну, це...
Через то ми в рішенні ми прописували, що вони мають, вони зобов'язані надавати доступ громадянам, якщо вони вийшли від них з паями, так, зобов'язані надавати доступ до ділянок.
Тому що будуть проблеми. Це реально будуть проблеми. В
Але
І
когось закінчиться договір
дивіться,
так само в договорі ми будемо прописувати,
сьогодні, в когось закінчиться завтра.
Е, з- Зараз прямі договори можна заключати Ну, то, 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 то тоді давайте на, на рік часу заключайте з
Так, на польові дороги можна, там виняток є. На
То на рік?
ними.
рік ми не можемо. Ми не можемо, згідно закону, там не менше, ніж сім років.
А що не?
Знаєш, це питання, по-перше, на земельну вики- відставляти комісію, воно не було на комісії. А по-друге, це добре треба вивчити, тому що ми будемо мали проблеми з людьми. Люди би приходили по роки. Ми через два-три
А, вони ще колись раніше.
Ні, е,
роки і...
Вони ще десь півроку назад е, писали таке.
Славік, то не в тому питання.
Так, вони вже...
Не, не, справа не в тому.
С- Справа в тому, що, розумієш, ти захочеш забрати в них пай і захочеш дорогу мати, а вони скажуть,
Вони не дозволять проїхати тобі.
Ні, так кажуть, що
я за дорогу плачу.
Ні, дивіться, ми прописуємо раз в рішенні, а другий раз в
що вони прописані.
Ну, то що прописано, будь ласка,
договорі буде прописано.
Договори прописані.
звертайтеся через суд і це. Ну, то стандартна в них процедура, там потім буде
Потім важче.
Дивіться, так,
Так.
то саме краще е, на, на
е, інші...
Ще врахувати той момент, що та дорога і так вона зараз обробляється.
рік чи там два.
Ні, Назар Віталійович, не в тому проблема.
Всі дороги.
Е, Проблема не в тому, в тому проблема,
одинадцять гектарів.
одинадцять гектар, але то Осташівці.
Це Осташівці і Цибрів разом. Так, це разом.
Так.
Та він там зразу від Осташівців має.
Ні, давайте тоді відкладаємо, нехай...
Е, Хай земельна комісія виносить на земельну, і тоді.
Е, так, нема питань.
Сім років забагато, якщо б на рік якийсь ще зробили.
Ну, можливо, тому що ми вже думали на рік. Ми ж теж розуміємо інші.
Просто щоб не було проблем з заїздом тоді іншої пайовика.
Прямим договором ми укладаємо, але тільки не менше, ніж на сім років. Так, з договором. Е, Наступне питання. Е, Пропонуємо включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах земельну ділянку площею один гектар один шістдесят сотих для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Озерна. Е, І продати земельну ділянку на земельних е, торгах, право оренди на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею один гектар нуль один шістдесят е, терміном на сім років. Стартовий розмір орендної плати даної земельної ділянки буде становити дві тисячі шістсот сорок вісім гривень тридцять сім копійок, е, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Е, Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки становить двадцять дві тисячі шістдесят дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. Відповідно, крок аукціону буде складати один відсоток від стартового розміру, е, це є двадцять шість гривень сорок вісім копійок. Е, Дана земельна ділянка знаходиться е, за тракторною бригадою, е, там обробляє Ozerna перлина, е, і вони заворюють майже один гектар попри е, ту ділянку.
То це просто оренда, і оренда скільки там буде? Так,
Сім років.
Е, Це буде аукціон.
ні, ні, вартість оренди в, в рік.
Аукціон оренди.
Е,
Від,
Дві тисячі.
Стартова ціна...
Та ж чекали.
Ні, е, дивіться, це буде
е,
Це стартова
аукціон.
двадцять шість.
ціна була.
Ми зараз приймаємо рішення, що ми викладаємо дану земельну ділянку на аукціон. Е, Стартовий розмір орендної плати, стартовий розмір буде становити дві тисячі шістсот сорок вісім гривень тридцять сім копійок.
Хто дорожче, хто дорожче купить, це ж аукціон.
Від е, цієї суми буде стартувати аукціон сам.
Угу.
Хто більше дасть на аукціоні?
Так.
Якщо будуть знали, що він буде.
Є три раунди.
Що ви закинете його на сайт.
Ні, ну ми закидаємо на сайт. Всі аукціони є висвітлені на сайті, так само на сторінці Facebook.
Добре.
То гектар п'ятнадцять.
В нас, е,
Е, гектар е, один шістдесят, тобто один сотих шістдесят.
з однієї сторони, це правильно, що землю вибирати, а з другої сторони, на землі запас у нас якийсь є, якщо ми пороздаємо по орендах.
Е, ну, ви не зда...
Питання військових буде стояло дуже різко.
З оренди можна забрати військовим?
Можна буде забрати.
Чи ні?
Так, так, можна забрати.
Я думаю, що не знаю, що можна буде забрати.
І якщо це буде зі сторони держави норма, то
Ну, а
Ви маєте на,
будемо забирати,
якщо не буде?
ви маєте на увазі для чого забрати?
а там зараз як там діяти?
Ні, вони зараз там ж не, не можна вроді би віддавати за межами
Ну, ми зараз роздаємо всі кусочки землі на аукціон.
Зараз
населеного.
Дивіться, там може бути такий варіант, що якщо ми,
е, взагалі у власність видавати не можна
За межами
якщо ми військовому цей
земельну ділянку.
населеного.
гектар даємо, він просто-напросто вже цей орендар не сільській раді платить, а військовому, кому ми дали право власності на землю, розумієте?
Взагалі. Ні в межах, ні за межами. Так.
Ну, це треба просто прорахувати нам.
Тут абсолютно.
Ви маєте перелік земель вільних запасів, які в нас є?
Ні, тут абсолютно немає різниці.
Немає. Тому, може, ми спочатку тебе мали би вивчити, ми віддаємо аукціони, аукціони на
Та це неможливо вивчити.
Ну, але е, зараз ця земельна ділянка за угодою.
Це вже те питання
Обробляється, я розумію.
Так.
неодноразово піднімали.
Це не власність, розумієте? Ми даємо тільки право оренди.
Я розумію вас, що це не власність.
Тобто ми сформували нову земельну ділянку.
Але договір може бути з оренда з правом викупу.
Заключення. Ну, так, це після цього йде право на право викупу.
Ну, дивіться, без вас ніхто не викупить земельну ділянку.
Як?
Тобто виноситься
Це,
Та ну, та
заява...
це аукціон, оренда, а хто,
ну, це...
Ну, а потім може право.
хто про викуп говорить? Ні, а хто говорить про викуп?
Ні, дивіться, тут все одно без сесії нікуди не буде.
Що договір може бути.
Я розумію.
Виноситься заява на сесію і після того приймається рішення.
Я, Юль, я розумію вас. Я розумію, про що ви говорите. Я питаю, чи ви орієнтуєтеся в землях запасу, скільки в нас є вільної землі.
Ну, в мене є дані, які, якщо хочете, можете зайти до мене переглянути.
Дивіться, ми ще раз вертаємося до того. Я, я ще раз хочу пояснити. Якщо ми даємо право власності оренди, власність, наш запас залишається. Він, будемо казати, так і залишився запасом.
Просто зараз хтось користає з нас,
Комунальній власності.
Так, він може розпоряджатися запас, як ми
а ми з того нічого не отримуємо.
Я, Юлю, я питання розумію.
вважаємо за потрібне, а оренда може продовжити вже не з нами, а з тим власником, кому ми дали право, розумієте?
Далі, добре. Йдемо далі.
Коли закінчиться...
Той запас не розпродається, він просто дається в оренду.
Так, так. І туди, коли закінчився, то він власник собі вже перейде.
Тобто там земля стоїть, хтось наживається, на сільську раду гроші не надходять.
Я це розумію, про що ви говорите. Далі йдемо.
Став.
По аукціонах всі читати?
Ні, кожного окремо.
Ну, давайте кожного окремо.
Ні, кожного окремо. Кожного окремо. Так.
Пропоную включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах земельну ділянку площею сорок вісім сотих двадцять для іншого сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту села Озерна. Продати на земельних торгах земельну, право оренди на земельну ділянку для іншого сільськогосподарського призначення площею сорок вісім сотих двадцять терміном на сім років і затвердити стартовий розмір орендної плати земельної ділянки, який буде становити дві тисячі двісті одну гривню вісімдесят п'ять копійок, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки складає вісімнадцять тисяч триста сорок вісім гривень сімдесят дві копійки. Відповідно, крок аукціону буде становити один відсоток від стартового розміру, це двадцять дві гривні дві копійки.
Це земельна ділянка тут пише.
Е, Ця земельна ділянка знаходиться на хуторах нижче села Ям. Ми вже швидше були розробили документацію.
Ще раз можна площу?
А що там ціна однакова? Що на
Е,
сорок вісім соток.
гектар?
тому що тут е, угіддя, так, сорок вісім
сорок вісім?
сорок вісім соток.
сотих. Так.
Так.
Ставлю на голосування.
Е, тому що е, тут угіддя під е, господарськими будівлями і дворами, відповідно, нормативна грошова оцінка більша.
Чекайте, зараз, ну, почекайте зараз далі.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
Е, Пропоную включити до переліку земельних ділянок е, комунальної е, власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах земельну ділянку е, площею два гектари дванадцять сотих сімдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Білківці. Е, Продати на земельних торгах право оренди на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два гектари дванадцять сотих сімдесят терміном на сім років, затвердити стартовий розмір орендної плати земельної ділянки, який буде становити вісім тисяч триста дев'яносто дві гривні п'ятдесят одну копійку, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки складає шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень шістдесят копійок. Відповідно, крок аукціону буде становити один відсоток від стартового розміру, це вісімдесят три гривні дев'яносто дві копійки. Е, Земельна ділянка знаходиться в селі Білківці. Е, Вона знах- е, там колись був чи мочар, чи якісь зарослі, його розкорчувало.
Там два гектари, так?
Так,
То де в нас саме
два
і зараз воно
там?
гектари, вісім тисяч.
Там внизу чи?
стартовий розмір. вісім тисяч
І крок скільки?
То я, я не знаю, чи воно в
вісімдесят три гривні дев'яносто дві копійки.
То два гектари це трохи замало?
Білківцях, але це туди, якщо їхати на Гальбанівку, там вдоль, та казали пасіка чи як то
Ну, це аукціон.
Ага.
там. Це вже воно межує з Обзовицею. Це територіально це не Білковецькі, не землі не були. Я не знаю, що їхня приписка.
Але там ж е, в тих, в тих горбах, то там хто заїде там?
Це самоварівські землі.
Е, ще раз, якщо можна площу, два гектари.
То хто там трактором заїде? Там,
А?
Площа два гектари
то там на тому с-
Та там же високо було,
дванадцять сотих сімдесят.
Та там все там вже заїжджають і по-любому воно кимось робиться там.
Андрій.